тридцять першого березня країна обере нового президента, а разом із ним чи нею ми отримаємо нову першу леді або джентльмена. Хто вони та що відомо про дружин та чоловіків кандидатів у президенти? Дружина шоумена та кандидата на пост глави держави Володимира Зеленського Олена родом із Кривого Рогу. Там вона завершила із відзнакою будівельний факультет технічного університету, а після знайомства із Зеленським приєдналася до творчого колективу дев'яносто п'ятий квартал. Працює там і досі, як автор. Зеленський у шлюбі з дві тисячі третього, але пара разом понад два десятки років. Вони мають двох дітей. Згідно декларації за дві тисячі сімнадцятий рік, яку Володимир Зеленський подав до НАЗК, його дружина має квартиру і паркувальне місце у Кримській Лівадії, що поблизу Ялти. Ще одна її квартира площею у двісті вісімдесят чотири квадратні метри знаходиться у Києві. Олена Зеленська також задекларувала кілька годинників, коштовні прикраси і автомобіль Mercedes-Benz дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Чинна перша леді – дружина президента України Петра Порошенка. Вони майже тридцять п'ять років у шлюбі. Виховують чотирьох дітей – двох синів і двох дочок. А ще мають двох онуків. Киянка Марина Порошенко закінчила Київський медичний інститут, працювала кардіологом та отримала звання кандидата медичних наук.
Пропоную виконати вправу на трицепс. Це м'яз плеча, який відповідає за розгинання рук.
Чинна перша леді також має кваліфікацію мистецтвознавець, експерт, а ще очолює раду благодійного фонду Петра Порошенка. А з дві тисячі вісімнадцятого року є головою Українського культурного фонду. Земельною ділянкою під Києвом, дачним будинком також під Києвом, а ще приблизно десятком ювелірних виробів і автомобілем марки «Ягуар». Єдиний джентльмен у нашому огляді – чоловік Юлії Тимошенко Олександр. Він також із Дніпра. Пара одружена сорок років та має дочку Євгенію, якій тридцять дев'ять.
Вона не підведе, не проявить слабкість і не зрадить. За все життя, моє життя, мама мене ніколи не підвела.
Олександр Тимошенко – бізнесмен. Разом із дружиною у дев'яносто першому році починав з молодіжного центру, який, зокрема, надавав послуги відеопрокату. За кілька років подружжя зайнялося торгівлею нафтопродуктами. Українсько-кіпрська корпорація «Український бензин», яку започаткували Тимошенки, переросла у єдині енергетичні системи України. Через неї у дві тисячному році Тимошенка звинуватили у контрабанді енергоресурсів із Росії та у фінансових махінаціях, а згодом і заарештували. Щоправда, через рік звільнили та зняли усі обвинувачення.
Олександр Тимошенко – мільйонер. У декларації кандидатки у президенти за дві тисячі сімнадцятий рік так і написано. Окрім об'єктів нерухомості, у Тимошенка чоловіка задекларовані коштовні годинники і автомобіль марки ГАЗ тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Юрій і Віра Бойки разом майже сорок років. Вони мають шестеро дітей – трьох синів і трьох дочок. Основне місце роботи Віри Бойко у власній фірмі «Столична нерухомість» у дві тисячі сімнадцятому році принесло їй більше трьох з половиною мільйонів гривень. Крім того, її зарплата у російській компанії «Група Поліпластик» становила більше мільйона гривень. У Віри Бойко є квартира і будинок у селищі під Києвом, і щонайменше п'ять земельних ділянок у різних селищах Бориспільського району Київщини. У Росії у неї теж є квартира, а ще машиномісце. Ну і дещо для душі, так би мовити, коштовний витвір мистецтва і ювелірні вироби. Юлія Мостова більш відома як головна редакторка видання «Дзеркало тижня». У журналістиці Мостова майже тридцять років. У дві тисячі сьомому році потрапила до списку ста найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус».
Ми спочатку стали друзями, а потім покохали одне одного. Вона мене як друга підтримує, як дружина, як мама, вона десь тривожиться.
Юлія Мостова володіє двома земельними ділянками під Києвом, дачним будинком на триста сорок сім квадратних метрів, чотирма квартирами у Києві. А ще Юлія Мостова задекларувала автомобіль марки «Тойота». Основна робота Мостової у «Дзеркалі тижня» у дві тисячі сімнадцятому році принесла їй майже триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Що відомо про дружину Олега Ляшка Росіту? Небагато.
Сьогодні дружина займається дитиною і мамою.
Її назвали на честь прабабусі, яка була іспанкою. Народилася Росіта у Дніпрі, а з майбутнім радикалом познайомилася за офіційною версією у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у залі ігрових автоматів, де Сайранен тоді працювала адміністратором. У власності Росіти Сайранен перебуває дачний будинок і земельна ділянка у Києві, ювелірні вироби і автомобіль Mercedes-Benz дві тисячі сімнадцятого року випуску. Саме так вказав Олег Ляшко у декларації за дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді дохід Сайранен становив майже п'ятсот шістдесят тисяч гривень, отриманих від відчуження рухомого майна, а також майже двадцять шість тисяч страхових виплат. Про дружину кандидата у президенти та депутата опозиційного блоку Олександра Вілкула Олену відомо небагато. Родом вона із Кривого Рогу. У подружжя є дочка Марія дві тисячі восьмого року народження.
Згідно декларації Вілкула у дві тисячі п'ятнадцятому році, його дружина має квартиру у Кривому Розі, ювелірні вироби та автомобіль марки Volkswagen. Згідно з тією ж декларацією за дві тисячі п'ятнадцятий рік, бо у наступних роках Вілкул не вказував доходи членів родини, дружина кандидата заробила у ПРАТ «Північний гірничо-збагачувальний комбінат» майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а також майже три мільйони гривень отримала у якості відсотків від банківських вкладень. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році Олена Вілкул вказала, що мала понад три мільйони доларів на рахунку, а у готівці зберігала майже два мільйона євро і майже півтора мільйона доларів. Серед іншого, у дві тисячі шістнадцятому році вона подарувала своєму чоловікові двадцять п'ять мільйонів гривень і ще п'ятдесят два мільйони гривень перерахувала йому згідно з договором. Але що це був за договір, у декларації не зазначено. Такий от парад других половинок. Що ще кандидати записали на своїх дружин та чоловіків, можна подивитися у їхніх деклараціях на сайті НАЗК.